Поговоримо про Ніневію і чим це стосується сьогодні нас, в який час ми живемо. Ніневітянам проповідував пророк Йона, але це був такий страшний народ, що сам Йона, він боявся туди йти, він втік, його проковтнула риба, і потім він усвідомив, що від волі Божої нікуди не втікти, що Бог говорить, це треба виконати. <clears throat> І потім риба його випустила. І він пішов проповідувати ніневітянам, що Бог знищить це місто за їхні гріхи. І вони почули, вони покаялися. І навіть це дійшло до царя. Цар передягнувся зі свого царського одягу в лахміття, звелів ні людині, ні тварині нічого не їсти, не пити, бо, може, Бог помилується і не знищить. І так і сталося. Бог побачив їхню зміну сердець, зміну думок, і Бог не знищив це місто. І це стосується так само і нас сьогодні, бо люди сьогодні не хочуть каятися, не хочуть чути про гріх, про Слово Боже. В цьому і проблема, тому що Ісус Христос сказав, що цей народ грішний, який покаявся, він буде судити таких віруючих, які не хочуть каятися, які не хочуть слухати Божого Слова, наближатися до Бога, коли їм проповідують пророки Божі, які не хочуть міняти свого життя. Сьогодні людям пропонуєш молитву, духовну підтримку, вивчення Божого Слова. Ні, мені це не треба, я з Богом напряму. Тобто всі святі. Так було, як Ісус Христос прийшов до книжників фарисеїв, але що Він сказав? Сам Бог прийшов і сказав, що вони діти диявола. Тому якщо ти не хочеш бути викресленим з книги життя і записаним в книгі смерті, тобі потрібно вивчати Боже Слово. А Боже Слово, Біблія, воно відкриває волю Божу, яку ти можеш дізнатися в церкві і виконати в церкві. Тому що Ісус Христос сказав, що Його сім'я – це ученики, які щодня виконують волю Отця Небесного. Це його сім'я, не мама, не брати. Тому не добавляй до Слова Божого і не віднімай. Підписуйся на телеграм-канал Салтаненко і зростай духовно разом з нами.